Начебто там. Оць, оцей, оці зелені.
Шестикласник Владислав Малинський показує вікна класу, в якому навчався до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Тепер вони з різнокольоровим обрамленням. А поки триває відбудова школи, третій рік, розповідає школяр, на уроки він ходить до сільської ради.
Уроки тривають тридцять хвилин і все. Я дуже бажаю, щоб відбудували наш клас і відбудували всю школу.
Мати Владислава Тетяна розповідає, в Паланському ліцеї навчаються її двоє синів. Тут вона працює бібліотекаркою. Шкільну книгозбірню теж, каже, після влучання снарядів перенесли до приміщення сільради. Той день, говорить, запам'ятала назавжди.
Два тижні не було взагалі навчання, а потім перейшли діти на дистанційне навчання, навчалися вдома.
Виконувач обов'язків директора Паланського ліцею Сергій Мелехін розповідає, внаслідок влучання снарядів в навчальному закладі було пошкоджено вікна, стіни, електропроводку. Ліцей потребував відбудови, тому ста п'ятдесяти учням довелося навчатися в приміщенні сільської ради, в якому за рік після обстрілу організували шкільні класи.
шостого листопада дві тисячі двадцять третього року ми війшли в це приміщення пристосоване. І, відповідно, в дві зміни організували навчання для учнів перших одинадцятих класів.
Навчатись та працювати в тимчасовому приміщенні ліпше, аніж сидіти вдома, говорить Тетяна Малинська.
Ми дуже раді, що у нас є ця можливість працювати зараз і навчатися очно.
Втім, каже, на повернення до стін рідного ліцею чекають як діти, так і вчителі. Керівник закладу Сергій Мелехін розповідає, нині в Паланському ліцеї проводять внутрішні оздоблювальні роботи та будують укриття. Воно, каже, є обов'язковим для сучасних реалій.
Чекають зараз забудовники проекту, коли проектна організація виконає вже такий проект, який їх влаштовує, і за тим проектом вже потім буде відбуватися, відповідно, будівництво укриття.
На відбудову ліцею спрямували шістнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень коштів державного бюджету та три мільйони шістсот тисяч гривень Паланської територіальної громади, розповів під час інтерв'ю Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Загальні витрати на реконструкцію Паланського ліцею, вони передбачаються в обсязі понад сто мільйонів. Решта ми прогнозуємо, і ми вже написали клопотання, щоб передбачити ці кошти по лінії Міністерства інфраструктури, по лінії Міністерства відновлення, да, нашої інфраструктури в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто ми маємо повний обсяг коштів для завершення цього проекту.
Завершити відбудову Паланського ліцею планують до початку наступного навчального року, говорить Ігор Табурець. Тоді ж до його стін мають повернутися і учні. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.